Мікс спортивного одягу преміум брендів, худі есочка, трьохниточка, ВРЛ. Спортивні штанішки, емочка, ВРЛ, емочка, футболочка Vans, топ Puma, есочка, трьохниточка, шортики Adidas, елічка, XL Reebok шортики, футболочка Vans XL, маєчка розміру L, Levi's маєчка есочка, маєчка Nike, емочка, спортивні штани, елічка на баєчці, футболочка Puma есочка, футболочка XL Adidas, XS кофточка ВРЛ, Adidas емочка, трьохниточка, ззаду йде штанішки йдуть на замочку. Термокофточка емочка Adidas, ВРЛ йде така безрукавочка, есочка, трьохниточка, Vans футболочка, емочка, шапочки Adidas, повер лосинки, есочка, емочка топ Nike, ВРЛ рубашечка XL, шорти есочка ВРЛ, шорти ВРЛ емочка, спортивні штани есочка Adidas, трьохниточка, шапочка Adidas.